Відпочинете, доробите те, що мали доробити, і всього вам найкращого. Даріуг. Даріуг. Ви красива, я дякую. Гарного дня вам, Юля. У мене теж чую, курочка зве, яйце знесла. Смачного Миколайовичу. Дякуємо. А вам гарного дня, Лариса. Всіх з наступаючим Новим роком, здоров'я і закінчення війни. Дай Боже, дай Боже, щоб так воно було. Дякую, гарного вам дня і вас з наступаючим Новим роком, миру, спокою, затишку. Альона. Тьоть Люба, йому 9 років, звуть Саша. Соображає не гірше взрослої людини. Це прекрасно. Сашенька, вітання. Гарного дня тобі. Бабуся Галя, Любочка, твоєму Ігорю великий уклін за те, що охороняв нас, велика йому подяка. Знаю, що це таке. Племінник теж з 15-го року донедавна був, поки шоста контузія і комісували. То дуже тяжко. Ще раз велика подяка. Дай Боже всім нашим захисникам, щоб були всі живі, здорові і було мирне небо. Дай Боже всім тільки хороших новин, миру і спокою. Дуже хочеться, щоб ця клята війна вже закінчилася. Але я думаю, що скоро вже вона закінчиться таки. Так, Юлія Курицина. Доброго благодатного ранку, любі чатівці. Благословеного Богом дня, любі чатівці. І вам гарного ранку. Валера, холера, не їжте багато жареного. Я не жару. Я печу. Зараз. Ой, як то того телефона опустити? Ось така в мене вафельниця. І я на ній печу. Я не жару. Ось так вона відкривається і печеться в ній. Так, щось таке то. Вафельниця Домотек. Це не реклама, це така в мене вафельниця. І неї дуже добре. Сидиш собі і печеш. Бабуся Галя, Любочка, ти готуй багато, бо Ігора підгодуй. Хай одужає швидко, Іванко заскучав за домашнім всім. Так, є таке. Так. Як прочитати? З дисплею, якось так. Здравствуйте, с наступающим праздником, пусть у всех все будет хорошо. Доброго здоров'я, дай Боже, щоб і у вас все було добре і все було прекрасно. Гарного вам денечка і міцного здоров'я. Альона, тьотя Любочка, покажіть вашу.
Покажіть вашу медаль багатодітної мами, якщо можете. Давайте я вам вечір покажу на ефірі. Ось, бо зараз мені треба йти брати, а я коло вафлі, то я наготую і покажу. Добренько, Альон? Навіть якщо й забуду, то тоді візьму, мені від вафельниці не треба буде відходити. Дашенька, вибачайте, пішла на хазяйство і тут, і там дві господарки. Давайте, Дашенька, щасливо вам, сили, здоров'я. Хай Бог помагає і щоб все було добре. Дякую за підтримку. Так, Валера Холера. А хліб пече, теж печете? Так, печу на заквасці, але я хліба дуже мало печу, бо в нас дуже мало хліба їдять. Так що ось таке діло. То я дуже мало хліба печу. Ось я вам спекла троє чи четверо, троє вроді хліба спекла, але я на заквасці печу. І те. І ще є півбухонят. Так що дуже мало в нас хліба їдять. Ось, як для мене, мені на нашу сім'ю буханку хліба хватить на цілий тиждень, а то ще й останеться. Ми все в основному їмо без хліба. Так що ось таке. Ой, ну, раз нема, щоб хто писав, то я відповім на запитання. Так, про це я відео зняла. Так, якщо коза родить одне козеня, це правда, що вона по молочності буде багато хуже, ніж та, що по четверо козенят?